Привіт! Сьогодні розповім про PDC-накладку ZENNER – інноваційне рішення для підключення лічильників води з імпульсним виходом. Цей модуль передає дані використаної вами води безпосередньо на водоканал або обслуговуючі організації через радіосистему LoRaWAN раз на добу або раз в місяць, якщо потрібно економити батарею. Вона, до речі, розрахована до 12 років користування. Наш спосіб монтажу дозволяє виводити даний модуль ближче до поверхні, забезпечуючи стабільну передачу даних навіть у складних умовах. Навіть коли лічильник знаходиться в колодязі, підвалі або затоплений водою, сигнал надходить без перешкод. PDC-накладка підтримує бездротову передачу даних протоколом LoRaWAN або Wireless MBUS, що гарантує інтеграцію в будь-якій системі дистанційного зчитування та сучасні IoT мережі. Монтаж надзвичайно простий. Накладку підключають до імпульсного виходу лічильника, і система готова до роботи. Модуль автономний, батарея розрахована, як уже раніше говорив, до 12 років служби. Це залежить від умов експлуатації. А герметичний корпус IP68 захищає від затоплення та працює в будь-яких складних умовах експлуатації. Крім стандартного збору показань, PDC-накладка може передавати сигнали тривоги, витік, зворотній потік або спробу втручання, що підвищує безпеку та контроль за системою. І наостанок, якщо у вас лічильник інших виробників з вбудованим або накладним модулем, сигнал часто не проходить через глибоке розташування, бетон, метал чи воду, і дані просто не доходять. З PDC-накладкою ZENNER ви отримаєте надійний сигнал і повний контроль навіть там, де інші рішення безсилі. Детальна інформація на zenner.net.ua, а наших роздрібних покупців чекаємо на teplokor.com.ua.